Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість про те, про що вам потрібно знати прямо зараз. Давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Ой, що це у вас за хвилювання? У вас за спиною якісь хвилювання, якась неспокійність, неспокійна обстановка. Конфлікт показує свічечка між двома сторонами. Це люди з вашого близького оточення. Зіткнулися лобами. І тут дивіться, ця обстановка, вона накаляється. І, мабуть, скоро до вас це дійде. І дуже цікаво, скажу вам, що до вас це доходить. Тут так буде повертатися ситуація в цьому конфлікті, що вас, як наче, знаєте, кидаються в одне в одного звинуваченнями. У підсумку ці всі шишки направляться в вашу сторону. Начебто вас захочуть зробити винуватими у всьому. Що я можу сказати? Ця ситуація вас буде дуже злити, втягнуть вас в цю конфліктну ситуацію і будете там розбиратися. Подивіться, як ви гарненько виходите звідти, з високо піднятою головою. Ви справитеся. Ви справитеся, хоч і хотіли на вас всі шишки повісити, але ви справитеся. Ви відстоюєте свої позиції, ви доказуєте тут свою правоту і вийдете з цієї конфліктної ситуації переможцем, але з великою образою на душі. Уникнути вам цього не вийде, звісно, але захистити ваші інтереси, ваші позиції, ваше особисте життя, вашу сім'ю, можливо, у вас вийде. Тому що ви тут йдете переможцем і з високо піднятою головою.
Так. Тут ще про якогось чоловіка говориться, про якісь хвилювання є на серці у людини. Цей чоловік може бути вашим сином, братом, татом, вашою другою половинкою. Кожен дивіться по своїй ситуації. Дуже він за щось хвилюється, переживає. Були збудовані в минулому якісь плани, і він йшов по направленню до своїх цілей, але були допущені помилки. Відбувається зупинка, він починає хвилюватися, він тут по колу ходить, намагається знайти вихід з цього замкнутого кола. Хоче знайти рішення, виправити ці помилки, які він допустив. В чомусь він тут був неуважний. Дізнаєтесь ви про це тільки тоді, коли цей чоловік справиться. Він вирішить це питання, але вирішить через якихось людей, йому знайомих, як наче в дорогу десь він відправляється і буде звертатися за допомогою до цих людей. Отримує він ключики допомоги, і це замкнуте коло буде розірване. Тільки після цього, мабуть, він сам про це вам розповість. Тут ще знаєте, про що говорить свічечка? Вирішивши це питання, він все ж таки буде і до вас за допомогою звертатися. Мабуть, якісь поради, якусь інформацію він отримує в дорозі від цих людей і розуміє, що без вас він не справиться. Тому ви тут, дізнавшись про це, трішечки будете шоковані, але одразу, як наче ви кидаєтесь йому на допомогу, розуміючи, що без вас цей чоловік не справиться в подальшому. Дорога відкрита, але без підтримки, без допомоги вашої в нього не вийде. Таке відчуття, що це буде фінансова підтримка, щось таке. Тому що це стоїть на фінансовому ключику. Скоріш за все, це буде стосуватися фінансів вашого дому, вашої сім'ї, ваших якихось, можливо, сумісних фінансів на майбутнє, як наче спасти ситуацію, покращити ситуацію.
Буде він думати, що він винуватий. Навіть будете відчувати, що він зміниться по відношенню до вас, він стане м'яким, буде відчувати свою вину, буде в нього опущена така голова, буде з усім з вами погоджуватися і приймати всі ваші умови. Якісь розмови, дві жінки сидять, такий бруд на вас льють. І знаєте, що роблять? Між собою роздувають обставини, про які вони знають, перебільшують, викривляють ситуацію і направляють по направленню цю ситуацію в ваше коло знайомих, щоб якось донести до людей, щоб люди якось почули про ті гадості, якими вони хочуть вас полити. Хочуть заставити людей повірити в це, до вас будуть доходити плітки, ви дізнаєтеся, хто ці дві жінки, хто намагається вас в соціумі облити брудом. Будете вирішувати це питання, тому що те, що ви дізнаєтеся, вам дуже не сподобається. Дуже не сподобається. Коли ви загоритеся бажанням покарати цих двох дамочок, мабуть, щось таке ви дізнаєтесь, не просто так ви тут у вогоні. Дивіться, навіть свічечка почала хвилюватися. Знову. Не просто так ви тут вогнем змальовуєтеся. Як вогонь ви починаєте горіти. Вони будуть вас дратувати, злити, будуть виводити вас на емоції, якими ви вже управляти не зможете. Я думаю, що їм тут достанеться, тому що в їхню сторону направляється вогонь. Це ви самі великий-великий вогонь. І не солодко їм буде. Якась дорога на вас чекає велике здійснення, чому ви і будете дуже-дуже радіти. Велике здійснення неочікуване для вас, не можу сказати зараз, чим це пов'язано, але це заставить вас передивитися ваші плани, ваше направлення в житті. Такий неочікуваний сюрприз на вас чекає, пов'язаний зі здійсненням, ви як начебто і не чекали, що таке може з вами трапитися.
Не знаю, запланована дорога, чи це буде неочікувана, але це шанс, який буде наданий вам долею. Мабуть, ви будете відправлятися в дорогу за рішенням якогось питання. Щось вас заставить передивитися ваші погляди на майбутнє, ваші плани. І тут навіть показано і говориться про те, що від багатьох ваших задумок, ваших планів вам доведеться відмовитися. Але тут відмова йде на користь більш благоприємних для вас. Будуть більш перспективні плани на майбутнє, ви їх будете будувати. Таке здійснення трапиться, що у вас будуть зміни. Коли людина говорить, от цей сюрприз здійснився, це здійснення просто змінило ваше життя, змінило ваше бачення життя. Якось так ви зреагуєте. Тут стільки позитиву, стільки прекрасного настрою, і завдяки цьому ви з легкістю будете двигатися вперед. І у вас якась змія завелася в коріннях дерева. Тут змія, і щось вона в корінні чудить. Знаєте, про що ще це може говорити? Тут змія з довгим волоссям. Тут не можна сказати, що це чоловік, тут більше на жінку схоже. У неї довге-довге волосся. Вона як начебто хоче вам перекрити доступ до якогось здійснення, яке у вас на горизонті. От щось запущений якийсь процес вами, і ви знаєте, що скоро ви отримаєте цей результат. Він опиниться у вас в руках, у вас навіть сумнівів нема. А вона просто крутиться, вертиться і намагається зробити все для того, щоб вам перекрити ваші успіхи. Дивіться, у вас тут якийсь ще заговір був. Дві людини, як начебто вони однаково думають, і їм полетить бумеранг одночасно, якийсь заговор був. Так от ця жінка, Ця жінка, ми повернемось зараз, хочеться доказати, ця жінка, яка зміючкою змалювалася, вона не хоче, щоб ви отримали те, що повинні отримати. Подивіться, з цієї сторони у вас вона як змія, а з іншої сторони вона як кішка. І хвіст вона розтягнула на вашу дорогу, до вашої п'ятірочки. Вона буде, обов'язково буде. Я хочу одразу вас порадувати і попередити, що це всього лише її спроба, але невдачна. Розумієте, вона буде невдалою, в неї нічого не вийде. В неї взагалі нічого не вийде. Ви все одно отримуєте те, що повинні отримати. Це вам по долі. Тому що над цією дорогою, над якою ви повинні опинитися, по якій ви йдете до вашого здійснення, до того результату, на якому ви повинні опинитися, оце дерево, це сила, це міць, і це буде 100%. Тут, мабуть, одночасно ця змія і висвітиться, вона тут в корінні ховається, а тут, як начебто вже зробивши цю шкоду, вона показує своє обличчя, своє істинне обличчя. Розумієте? Ви дізнаєтеся, хто це за жінка і хто вам так шкодить. Можливо, хтось буде отримувати це як приклад, бо дуже схоже на таку ситуацію, хтось отримувати буде спадок. І хтось про це буде знати. Звісно, що це приховати буде неможливо, і вам будуть ставити підніжку. Але нічого не вийде. Одразу кажу, тому що вас захищає ваш рід, і це вам по долі, і це повинно бути, і це все у вас на дереві знаходиться. Тому дорога відкрита, як би вона тут не бігала, не намагалася завадити, але нічого в неї не вийде. Так, а ще тут говориться про те, що дуже скоро вам відкриються нові можливості. Пов'язані вони будуть з роботою, зі справами вашими, це сфера вашої діяльності, кожен дивіться по своїй ситуації, прямо якісь ресурси вам надаються, ви натикаєтеся на них, прийнявши якесь рішення, ви тут якесь рішення будете приймати, і самі не підозрюєте про те, що притягуєте вдачу до себе, що вашим рішенням ви вистрибуєте на ту дорогу, на якій ці ресурси знаходилися.
Тут якісь зміни йдуть в положенні справ в сфері вашої діяльності, і вас ці зміни будуть дуже сильно радувати. Якісь можливості опиняться в ваших руках, і вони зможуть змінити положення справ в сфері вашої діяльності навколо вас, покращити їх. Тому що тут ще й сонечко виходить, і сонечко, як на годинник, схоже. Як наче ви тут з тупіка виходите. Мабуть, був такий період застою, не було покращення справ. Можливо, знаєте, коли все так йшло, як йшло, а змін не було, не відбувалося. А тут прямо ви спіймаєте ці ресурси, тут у вас йде нова платформа попереду, ви на неї перестрибуєте, і на ній є сонечко. І годинник показує, що прийшов час. Прийшов час вам покращувати положення справ в сфері вашої діяльності завдяки тому рішенню, яке ви приймаєте, самі того не очікуєте, до чого вас це буде приводити. Ви тут стараєтесь, ви тут працюєте і навіть не здогадуєтеся, що вдача вирішила вам посміхнутися. За всі ваші старання вона буде вам посміхатися. Тому наступає період можливостей поправити так обстановку навколо вас в сфері вашої діяльності, як ви цього бажали, як ви цього хотіли, щоб ви раділи цьому. Розумієте? Тут говориться про нові можливості, про які ви раніше не знали. Ви будете цим користуватися і, мабуть, звісно, що будете радіти від того, що будете отримувати. Так, що ще? Якісь дві радісні звістки. Дивіться, пташка за пташкою летять. Щось тут перемога і книжка. Відкривається якийсь секрет з минулого, щось ви дізнаєтеся, але світле, радісне для вас. Те, що дуже довго залишалося прихованим від вас, і дізнавшись про це, якусь інформацію, якусь новину, якісь знання, можливо, отримуєте. Розумієте, тут відкрита книга, і значить, те, що було від вас приховано, ви про це дізнаєтеся. А це, звісно, що буде покращувати ваше життя.
Це щось важливе, значуще, дивовижне. І ще тут дві пташки одна за одною і перемога, знак перемоги. Щось з минулого тягнеться і летить до вас потрібна вам інформація, якою ви обов'язково скористаєтеся, вона дасть вам якісь перспективи, можливості в майбутньому. Щось таке дуже-дуже цікаве, тому що після цієї інформації все стає, от питання, які ви будете вирішувати, які раніше були важкими, вони стануть легкими. Ви почнете їх з легкістю вирішувати, з легкістю будете двигатися, вирішуючи питання за питанням. Як по маслу, розумієте, всі ці питання ви будете вирішувати. Так, начебто все я вам озвучила сьогодні, такою є відливочка. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.